Останній дзвоник для випускників у звичайній середній школі Дніпра. Учні трохи хвилюються та навіть не здогадуються, за пару хвилин на них чекає сюрприз, що розчулить до сліз. Державний гімн і хвилина мовчання в пам'ять про полеглих захисників. На сцені директорка зворушливо вітає випускників, робить невеличку паузу, а далі її слова змушують затамувати подих усіх присутніх. Приголомшливий сюрприз для школярів 66-ї школи – це їхня без пафосу героїчна вчителька географії. Світлана у війську з жовтня 23-го року служить у легендарній 25-й Січеславській бригаді. І сьогодні їй вдалося приїхати з фронту до школи, щоб привітати своїх учнів та колег.
Від імені воїнів 25-ї Січеславської бригади я вітаю вас, мої учні, колеги, батьки, зі святом останнього дзвоника. Ще одного навчального року у війні. Всім було складно, але ви витримали і вам є чим пишатися.
Вчителька-захисниця зі сцени дякує усім, хто допомагає їй та побратимам. Промова Світлани змушує щиро плакати дітей, батьків та її колег, які щодня чекають від неї звістки.
Я дякую кожному, хто знайшов час і сили допомагати фронту, хто писав мені листи, робив донати.
Вальси випускників, зворушливі пісні і по завершенню офіційної частини нарешті Світлану можуть обійняти учні та колеги.
Зі святом, моя рідненька, зі святом.
Востаннє у школі Світлана була ще торік у вересні під час короткої відпустки. Зробити сюрприз для шкільної родини годі було і мріяти. Ще вчора жінка була на бойових позиціях.
Пекла в рай, отакі в мене зараз відчуття.
Про рішення йти на фронт майже нікому не казала. Щойно близькі дізнались, звичайно, були шоковані.
Це важко все. Коли твоя рідна людина на фронті, це дуже важко.
На фронті Світлана – операторка розвідувального безпілотного комплексу «Шарк». Була героїнею 11 каналу. Тоді захисниця розповіла про один з найуспішніших результатів свого підрозділу – знищення російського штабу в окупованому Селидовому.
Хімарсів сьогодні не коригували декілька.
Да, це було вражаюче. Град. Так вражали, що там зарево було видно, мабуть, за десятки кілометрів. Він споряджений був. Ми там верещали. Не можна, ну, я як вчитель, як гуманної професії розумію, що ну, це радіти чужим смертям не дуже, але коли Ситуація стоїть так, або вони, або ми, то, звичайно, ми будемо намагатися послати їх в ад якомога більше.
На передовій жінка працює на рівні з побратимами. Говорить, всі діють злагоджено, професійно і тримають командний дух.
Звичайно, ці літачки, на яких я зараз працюю, я про них дізналася тільки тоді, коли я безпосередньо почала навчатися на них працювати. Я й не знала, що таке у нас в Україні такі є потужні безпілотні системи.
Директорка школи і подруга Світлани розповіла, дізналась про її мобілізацію буквально за 3 дні до відрядження на фронт. Педагогічний колектив та діти пишаються і постійно підтримують підрозділ та бригаду Світлани.
Діти не знали про те, що Світлана Олександрівна буде на останньому дзвонику. Ви, мабуть, побачили це по реакції. Батьки не знали, вчителі не знали. Ми зробили максимальний сюрприз. Нам це вдалося, і та реакція, яка сьогодні була, вона тішить. Справді, значить, ми все робимо правильно.
А ще сьогодні вперше за тривалий час Світлана провела виховну годину зі своїм класом, з учнями, яких вона так часто згадує, коли боронить Україну на Покровському напрямку, одному з найгарячіших на фронті. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.